Філіппіни звинувачують Китай в ескалації напруженості в Південнокитайському морі. Так, два судна філіппінської берегової охорони було пошкоджено, коли їх з водометів атакували китайські кораблі. Представник філіппінської берегової охорони каже, що таке сталося вперше.
The Chinese Coast Guard has elevated the tension and the level of their aggression as well towards the Philippine Coast Guard vessel.
Китайська берегова охорона підвищила рівень агресії щодо суден філіппінської берегової охорони. Це вперше вони безпосередньо атакували нас із водомета.
This is the first time we can say that the Coast Guard vessel has been subjected.
Це навіть призвело до пошкодження філіппінського човна берегової охорони.
Інцидент стався в районі спірної мілини Скарборо, на яку свої права заявляють як Філіппіни, так і Китай. Китайська берегова охорона атакувала філіппінське рибальське судно та човен берегової охорони, який прийшов на допомогу. Як наслідок, обидва філіппінські судна зазнали пошкоджень.
Вони без вагань застосовують грубу силу, порушують міжнародне право, щоб показати міжнародній спільноті, що вони справді збираються відкрито ігнорувати Конвенцію ООН з морського права.
They don't hesitate to use brute force to violate international law, to show the international community that they're really going to
Філіппіни заявляють, що й далі проводитимуть свої місії в районі Мілини. Цю ділянку вважають найліпшим рибальським місцем. Там також пролягають основні морські шляхи, які використовує одразу кілька країн. Мілина розташована у виключній економічній зоні Філіппін за 220 кілометрів від філіппінського острова Лусон, тоді як до найближчого китайського острова Хайнань коло 900 кілометрів. Китай претендує майже на всю акваторію Південно-Китайського моря, попри рішення Міжнародного суду від 2016 року, згідно з яким Пекін не має на це права.